Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття.
Сьогодні.
Сьогодні виконаємо активний комплекс з акцентом на ноги. Ну а зараз зробимо приємну розминку. Підніміть дві руки догори, візьміть замок, стопи розташуйте паралельно. І ми зробимо такі бічні витягування. Тобто це більше не бічний нахил, а ми будемо тягнутися в діагональ. Захопіть замок за спиною, розкрийте грудну клітку і з видихом захопіть замок перед собою, гарно округліть спину. Знову замок за спиною, вдих, розкрити грудну клітку і з видихом округлити кожен сегмент хребта. Вдих, грудну клітку скеровуємо вперед і вгору, маківкою тягнемось до стелі і видих, зігніть коліна і створіть купол спиною. Підготуємо наші стопи, поставте праву ногу на півпалець, через верх змінюємо на ліву, тобто коли змінюємо, ми піднімаємо дві п'ятки вгору, стаючи ніби на підбори. Маківка весь час тягнеться до стелі, і ми приємно проминаємо пальці ніг. І одночасно дві п'ятки піднімаємо, робимо перекат на п'ятки. Вдих, потягнутися за маківкою і перекат на п'ятки. Декілька раз. Коліна рівні, плечі опущені, шия розслаблена, і ми гарно витягуємося вгору, стаючи ніби на підбори. Тепер знову розташуйте праву ногу на півпалець і уявіть, що ви ніби будете зараз піднімати пальчиками якийсь предмет з підлоги. Або можете навіть щось взяти, якусь тканину, або, наприклад, піднімати шкарпеток, або просто уявити, що ви пальцями захоплюєте якийсь предмет. Цей рух повинен бути таким чіпким. Ви відштовхнулися плюснами і пальцями і захопили ніби щось в пальці. І зараз спробуйте ніби пограти на піаніно, пальчик за пальчиком піднімаємо і опускаємо вниз від мізинця. Мізинець і палець за пальцем опускаємо вниз. І повторимо все те ж саме на іншу ногу. Ми ставимо ліву ногу на півпалець і уявляємо, ніби ви щось захоплюєте в пальці. Ви можете це робити швидко, як я. А якщо поки що не виходить швидко або не відчуваєте, що ваші пальці чіпкі, можете зробити повільно в своєму комфортному темпі. Тепер поставте всю стопу, підніміть пальці, і ми палець за пальцем хвилькою опускаємо вниз, починаючи від мізинця. Ви прям хочете ніби вкласти палець за пальцем, повільно, не поспішаючи, в своєму темпі.
Тепер поставте ноги широко. Уявіть, що по боках від вас є дві стіни, і ви зараз тягнетесь тазом, ніби хочете торкнутися до стіни, яка справа від вас знаходиться, і до стіни, яка зліва від вас. Прям гарно потягнутись тазом. Тут важливо, що грудна клітка рухається з тазом так, щоб у вас не відбувався рух попереком, тобто два боки талії все одно залишаються у вас приблизно однаковими. І тепер підніміть праву ногу, зігніть коліно, і ми будемо малювати стегном коло вперед, до сторони і назад розігнути кульшовий суглоб. Вперед, до сторони, таз стабільний, назад. Тут дуже важливо, що дві половинки тазу однаково дивляться вперед. Опорна стопа активна, пальці чіпкі, і ви ніби кожним пальчиком вростаєте в мат, вростаєте в підлогу. І з кожним разом, з кожним рухом стегном ви ще більше подовжуєтесь за маківкою вгору. Робіть вправу в комфортній амплітуді так, щоб не було хрускоту у суглобі. Тепер розташуйте ноги широко, злегка розверніть стопи, руки візьміть перед собою, і ми будемо робити присідання, тягнучись тазом трошечки назад, розвертаючи коліно на другий палець стопи. Це дуже важливо, коліно має дивитися в сторону пальців. Тобто не має бути так, що у вас пальці дивляться в діагональ, а коліна дивляться прямо. Це шкідливо для колінних суглобів. Тому тільки так, коліна дивляться по другому пальцю стопи, таз тягнеться назад, тобто ви не з рівним корпусом присідаєте, а таз рухається назад, ніби хоче відкрити двері. От уявіть, що позаду вас двері, і ви хочете тазом їх відкрити. На вдих ми опускаємось вниз, з видихом виштовхуємо себе вгору. Дуже важливо, дві стопи однаково штовхають підлогу вниз. І зараз ми робимо все те ж саме, але будемо додавати роботу рук. Коли ми стоїмо, руки піднімаємо догори, з видихом опускаємось, тобто ми змінюємо ще дихання, видих вниз і руки опускаються. Видих, вдих, видих, вдих вгору. Дуже важливо, ніякого зайвого напруження в районі шиї, трапеції немає. Рух тільки в плечових суглобах. Ми згинаємось у кульшових суглобах і працюємо руками в плечових суглобах. Видих і вдих за маківкою витягнутися. Зверніть увагу, руки широко, тобто не беріть їх вузько, ми їх відцентровуємо приблизно по ширині плечового поясу. І зараз трошки відпочинемо, можна подихати, зробити ковточок води.
Розташуйте праву ногу попереду, ліву позаду, підніміть дві руки вгору до стелі. Ми робимо майже такий же присід. Позаду нога на півпальці. Коли ми опускаємось вниз, ми розвертаємо стегно. І коли опускаємось вниз, руки в сторону задньої ноги. Тобто ми додаємо ротацію грудної клітки вправо, вліво, видих. І видих вниз. І таким чином ми додаємо ще трошки інерції. Видих, видих. Вага тіла більше на передній нозі. Коліно розвертаємо так само по другим пальцям ніг, таз тягнеться назад, розкриваємо сідничі кістки, спина не округлюється. Трошки дихаємо. Зараз робимо на ту ж саму ногу, але додаємо ротацію в сторону передньої ноги. Тобто ви, коли опускаєтесь вниз, ви розвертаєте грудну клітку в сторону передньої ноги. От таким чином вдих і видих вниз. Так само таз трошки тягнеться назад, спина не округлюється. В цю сторону особисто для мене трохи важче робити, тому цей варіант ми ставимо останнім. Коліна чітко по другим пальцям стоп. Не затискаємо грудні м'язи, плечі внизу, зберігаємо простір навколо шиї. І відпочиваємо. В цих присідах приблизно 70% ваги тіла ми розташуємо на передній нозі. Зараз будемо змінювати ногу, розташуйте ліву попереду, праву позаду. І ми будемо ротувати грудну клітку під час присіду в сторону задньої ноги, розвертаючи праве стегно. Праву стопу трошки розверніть і стегно. Видих вниз, вдих вгору. Рух в кульшових і в плечових суглобах. Уявіть, що з зовнішньої сторони від лівого стегна у вас стіна, і ви під час присіду тиснете в цю стіну, видих вниз. Навколо шиї простір зберігаємо, трапеція розслаблена. Знову трошечки пару секунд відпочиваємо. Сьогодні у нас таке доволі інтенсивне тренування, але вже стає прохолодно, тому це класна змога зігрітись. Тепер повторюємо знову на цю ж сторону, але ротацію змінюємо, тобто руки підніміть, розверніть грудну клітку в діагональ вправо. І з видихом розвертаємо грудну клітку в сторону передньої ноги, тобто вліво. Видих і видих. Дуже важливо, більшу частину ваги тіла тримаємо на передній нозі, коліна розкриваємо, розкриваємо сідничі кістки під час присіду і більше прям п'яткою натискаємо на підлогу. Грудну клітку ми тримаємо над тазом, ми просто трошки обертаємося навколо своєї осі. Тобто ми залишаємося на вісі хребта. Слідкуйте, щоб грудна клітка не падала ні вліво, ні вправо.
Знову трошечки дихаємо, відпочиваємо. І зараз будемо робити таку комбінацію. Розташуйте ноги не широко, приблизно на ширині тазу. Пальці дивляться вперед. Ми зробили присід, крок правою ногою назад, високий випад, присід, повернулися і вийшли на високі півпальці. Так само повторюємо на іншу ногу. Що тут важливо? Таз тягнеться назад, коліна не виходять за межі стопи, тобто от під час присіду коліна будуть майже над пальцями, а під час випаду коліно має бути десь над центром стопи, але не має сильно виходити за її межі вперед. Так? Тобто кут не гострий в коліні. І таким чином продовжимо. Слідкуйте за корпусом, наскільки нахиляється таз, настільки нахиляється грудна клітка. Ніякого прогину зайвого в попереку немає. Ми тримаємо нашу нейтраль, потилиця, задні ребра і криж весь час вздовж однієї лінії. Коли ви робите випад, коліно позаду рівне, за п'яткою витягуємось у довжину. Зараз зробіть крок назад, правою ногою ліва залишилась попереду, руки в замок за голову. І ми почнемо з видихом ротувати грудну клітку в сторону передньої ноги, тобто вліво. Зверніть увагу, у вас повинна бути одна лінія, одна діагональ від правої п'ятки до потилиці. І ми обертаємося навколо своєї вісі, залишаємося на вісі хребта. Розташуйте руки внизу під плечима, зробіть крок назад в планку і стоїмо, тримаємо статику, наше статичне положення. Потилиця, задні ребра, криж і п'ятки ніби вздовж стіни, яка нахилилася. Тобто у вас має бути діагональ, ніякого зайвого прогину в попереку немає. Працюємо активними м'язами живота. Стоїмо, тримаємо себе. Опора більше на зовнішню частинку долоней, руки немовби розтягують килимок в різні сторони, лопатки опущені. Ще трошки тримаємось. Опустіть коліна вниз, сядьте на п'ятки, відпочиньте. Поверніться знову в вертикальне положення. Поставте тепер праву попереду, ліву позаду, такий високий випад. Дві руки за голову в замок. І тепер так само обертаємося вправо, тільки грудна клітка рухається та залишається нерухомим. Зверніть увагу, одна діагональ, п'ятка, криж, задні ребра, потилиця, лікті в полі зору. Не довертайте себе плечима, тобто ніякої напруги в трапеції, в плечах немає, тільки грудну клітку ротуємо. Знову опустили руки вниз, крок назад, знову планка, але з передпліч. Тобто опускаєтесь на передпліччя, лікті під плечима, тримаємо статичне положення.
Опустіть коліна вниз і сядьте на п'ятки, трошки відпочиваємо. І ми знову повертаємося у вертикальне положення, будемо ще працювати. Поставте стопи паралельно, призігніть коліна, нахиліть трошки корпус вперед, руки за головою, зніміть з підлоги ліву ногу, зігніть коліно і з видихом ми робимо відведення назад, розгинаючи колінний кульшовий суглоб, і повертаємо ногу в центр. Вдих, видих, назад стабілізуємо таз, вдих, повертаємо. Дві половинки тазу однаково дивляться вниз в мат, колінна чашечка також дивиться вниз, п'ятка вгору. Одна лінія, потилиця, задні ребра, криж, шия вільна. Руки витягніть вздовж корпусу, тримаємо статичне положення. Праве коліно зігнуте, вся стопа тисне в підлогу. І тепер пульсуємо. Працюємо лівою ногою від кульшового суглобу. Видих, видих, видих. Лопатки тягнуться вниз за мізинцями, шия вільна. Працюємо не попереком, а тільки кульшовим. Тобто пульсації від кульшового. Сідниця має працювати. Так, опускаємо, дихаємо. Повертаємось в наше положення, стопи паралельно, руки за головою, зігніть коліна, зніміть праву ногу і почнемо так само. Видих від себе, вдих до себе, видих, вдих. Коли розгинаємо стегно, трошки підтягуйте лобкові кістки до нижніх ребер. Корпус стабільний, він взагалі не рухається. Одна лінія, потилиця, задні ребра, криж, лікті скеровані трохи в діагональ. Рух навколо кульшового і колінного суглобу. Руки витягніть вздовж корпусу, лопатки опускаємо вниз, витягуємося за мізинцями, шия вільна. Права нога дуже активна, маківка витягується в протилежну сторону від стопи і пульсації. Дві половинки тазу дивляться вниз, працюємо кульшовим, скорочуємо сідницю. Видих, видих. Пальці опорної стопи дуже чіпкі. І поверніться в центр. Молодці. Зараз ми опускаємось вниз на килимок, сідаємо. У нас буде положення голубу. Виведіть праву ногу вперед, зігніть коліна і скеруйте його в діагональ. Зробіть таким чином, якщо у вас праве стегно далеко від мату, якщо не можете сісти, то бажано підкласти щось під сідничу кістку праву. Можна подушку, можна блок, щось об'ємне. Це може бути що завгодно, навіть книга. І таким чином ми з вами зараз опускаємось на праве стегно і трошки порухаємось вліво-вправо. Трошечки такий маленький рух тазом. Має трохи розтягуватись права сідниця. Ми таким чином знімаємо зайву напругу.
Тепер повністю опустіться вниз на долоні, розслабтесь і декілька циклів дихання. Обережно піднімаємось, змінюємо ноги і повторимо все те ж саме на іншу сторону. Ліву ногу виводимо вперед, коліно в діагональ. Якщо треба, під ліву сідничу кістку щось підкласти, під ліве стегно, якесь підвищення. Рухаємося тазом вліво-вправо, закриваючи таз, опускаємось на передпліччя. Продовжимо ще декілька разів рухатись тазом. І опускаємось повністю, лягаємо на стегно. Декілька глибоких циклів дихання. Зберіть ноги, зараз сідаємо на п'ятки, руки на коліна, гарно округліть спину, розкриваючи задні ребра, створіть простір між лопатками, порухайтесь тазом з п'ятки на п'ятку. Тепер зберіть замок за спиною, зберіть лопатки, гарно розкрийте грудну клітку. І знову переведіть руки на коліна, створіть такий купол спиною. Знову руки назад за спину і гарно розкрити грудну клітку. Я вас вітаю! На сьогодні у вас все. Сподіваюся, що вам сподобалось тренування. Не забувайте тиснути вподобайку. До зустрічі!